Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Артем Games. Сьогодні ми будемо грати в Кіт і бабуся 2 або Cat of Hell 2. Обов'язково напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб була перша частина, як я проходив першу частину. Поїхали. І це погано, що тут не зробили оновлення вже не Хеллоуін. Ось це чорний котик, за якого ми будемо грати. Бабуся, ти чого така зла? А, я, здається, повернувся додому знову. Що ти на мене так дивишся? Ага, ну все. Ти сьогодні вийдеш із дому, зрозумів? Поки що. Чого на мене шипиш? Відстань. Поки що бабуся добра, а потім вона стане зла, тому що я все нашкодю тут. А вона подумає, що це кіт. Опа. А що таке?
Very, very angry. Come here.
А я далеко. Бачите? Я далеко.
I am angry.
Бачите? Па-бам! Зловили його. Опа, якщо він ще раз зробить три рази таке, то його що, випустять? Ура, я б цього хотів. Що ти на мене дивишся? А зараз. Ех. Ой-ой. Вона навіть не побачила спочатку. Це я, це я, це я. Ну, наступи. Та наступи. Є. Ле-ле-ле-ле-бой. Ну що? А, блін, ніхто не накапустив. Ні-ні-ні, почекай, почекай. Не переживайте. У мене починається тиждень цікавих ігор, так що будуть тільки цікавинки. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Так, давайте щось тут зробимо. Там. А це не я.
Come here, you kitty.
Ха! Ну що? Він навіть не біжить, думаю, що це таке? А він не біжить, його може зловити, та й все. Тут якісь баги трошечки. І кіт кудись в нас вверх пішов. Ні-ні-ні-ні-ні, почекай. Ворони зараз там сидять, тому що їх пугало лякає. А зараз ми зламаємо його. Опа! Опа, вороночки, привітики.
Вона вже йде. Така вже. О! Вона заходить і закриває за собою двері. Але я просто не здаюсь. Тепер можна хоч що робити, хоч капоснити, то й все. Але я хочу, щоб цього котика вигнали. Тримай цих мишочок. Що здивувало, так? А, ні, він не вбіжав. Блін, я думав, його відпустять. А, ні. Де кицька? А ось. Тут така ще... Ні-ні-ні-ні-ні! Тут ще така хеллоуінська пісня. О, привіт, черепашечка. Ти чого мене преслідуєш? Так мишечка прям гарненька. Чого ти сидиш? Ой, він занадто швидкий. Він швидкий, а він мене наздоганяє. Візьми ось цю мишку, але тільки не мою. А зараз ми заліземо на дах, щоб він від мене не відстав. Він же ж не може залізти на дах. А, я не дам тобі. Так, і нічого тут не видно, тому що тут все зелене, але... О! Це, здається, як в першій серії. Обов'язково я зніму першу частину, так що чекайте. О, тут нічого. Ай! То ми були в будинку, а тепер ми на вулиці. Ого. Будиночок. І тут нічого немає. Навіщо ж тоді він? Може, він для продажу? Аба! Котик від мене. Ой, цей котик від мене на кінець відстав. Ворони! Ви такі, щоб ніхто не бачив, що ми ням-ням, то вони прилітають, коли я уходжу. А коли я приходжу, то вони відлітають. Сьогодні оранжевий. Ой, який оранжевий. Сьогодні жовтий котик. Що він там застряг?
Де цей кот? Він же ж тут сидів. Зараз ми дещо пошкодимо. Є! Котик, ти мене не встиг зловити. Хі-хі. О, на бабусю напали мишечки. Ого, стільки їх. Ніхто не зловить. Hello! А що ти так дивишся, як будто нічого не стало? Що сидиш? Ну окей, я пішов мишок збирати. О, вона зняла парик. Ой, тобто шляпку свою. І якщо ти не хочеш збирати, то звичайно я зберу. Головне, щоб він не побачив. Не можна відразу, блін, не можна відразу. Де? А де він? Де? Є! О, два котика залишилось. Ну і ось так і закінчилась пригода. Дякую, що додивились до кінця, друзі. Ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на мій канал і бувайте!